Чому українці сидять без світла і саме головне, кому це вигідно? Вітаю вас, шановні друзі! Всі українці зараз сидять без електроенергії від чотирьох до п'ятнадцяти годин на добу. При цьому кілька тижнів тому на Мюнхенській конференції канцлер Німеччини Олаф Шольц подякував Зеленському за те, що Україна продовжує, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогоднішнього дня, Україна продовжує продавати в Європу надлишок електроенергії. Тобто для українців електроенергії не вистачає, а щоб продавати її в Європу, електроенергія є. Я вам скажу більше, я пам'ятаю, коли у двадцять другому році почалися тільки обстріли енергетичної інфраструктури України, і от тоді українці сиділи без світла, а наші знайомі, які живуть у Придністров'ї, вони сиділи зі світлом, яке вони отримували через Молдову від України. І от сьогодні з'явилася ще одна новина, яка в черговий раз доводить, що весь цей дефіцит електроенергії – це все просто спектакль. Продажі генераторів злетіли на двісті відсотків, а зарядних станцій на чотириста п'ятдесят два відсотки. При цьому вартість самих оцих генераторів зарядних станцій піднялася від десяти до п'ятдесяти відсотків за одиницю. Ви згадайте, знову ж таки, двадцять другий рік і скільки тоді коштували ці генератори. Ціни на них злітали просто в два, в три, а то й в п'ять разів. І ті генератори, які в Епіцентрі коштували по п'ять-вісім тисяч гривень, ціни на них зросли до тридцяти-сорока тисяч гривень. І ви думаєте, оті люди, хоча ні, вони не люди, вони вороги українського народу, які сидять отам зверху в Верховній Раді. Ви думаєте, вони не прохавали всю цю ситуацію? У кожного другого депутата є свої бізнеси, компанії, фірми, мережі магазинів. Хтось когось кришує, хтось когось нагинає, хтось із когось отримує прибуток. Я абсолютно впевнений, що вони вже затарилися і генераторами, і цими зарядними станціями. І зараз починають запроваджувати весь оцей штучний дефіцит електроенергії, відключати українцям світло і паралельно заробляти мільярди на продажу генераторів та оцих зарядних станцій. І ще, друзі, зверніть увагу, як зараз почне підніматися ціна на паливо, тому що, ну, генератори ж треба чимось заправляти, правильно? Так, там з однієї сторони піднявся акциз на паливо, і ціна на літрі бензину може піднятися там від однієї до півтори гривні. Але одразу сюди ж закладайте і штучний дефіцит палива. Знову ж таки, двадцять другий рік, шістдесят гривень за один літр дизельного пального. Причому пальне було, але продавалося воно за готівку в півтора, а то й в два рази дорожче, і все йшло мимо каси. Тому, коли вам наступного разу українська влада буде брехати про якісь дефіцити, про якісь проблеми в енергосистемі, пам'ятайте, це все брехня і все це робиться штучно для того, щоб забрати у вас останнє, а вони змогли купити собі чергову віллу в Іспанії чи в Італії або чергового броньованого джипа. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.